Команда сезону вже тут. Вітаю всіх з початком ТОТС івенту, і у нас є для початку дванадцять піків вісімдесят п'ять плюс, один з трьох. Поїхали, перший. Такс. Починаємо ми з Ренар вісімдесят вісім. Вже сервером тяжко. Перші хвилини команди сезону. Далі другий пік. Так, Роберт Левандовський дев'яносто, цікаво. Далі. Знову вісімдесят вісім, Ендлер або Поп. Четвертий пік. Знову без тоців, але дуже хороші рейтинги. Родрі. Далі. Френкі де Йонг вісімдесят сім. Давай, давай, ти зможеш, я вірю в тебе. Уф. Наступний пік тут вісімдесят вісім Катото. Такс. Знову нічого, Бардорф. Піки підходять до завершення. Перший ТОТС Мікель Меріно. Два плейстайли плюс. Перший є. Поїхали. Наступний пік приносить ще ТОТС. Рафа вісімдесят вісім рейтинг. Наступний, може, три поспіль? Ага, губу закатай. Останній пік вісімдесят п'ять і вище. Давай. Давай. Ну, будь ласка. А, fuck. Спроба під номером два відкрити цей пік. Вдала. Але без ТОТС. Більше двохсот паків в наявності. Що ж, сезон відкриття паків, який, в принципі, круглий рік, але сьогодні особливий, оголошую відкритим. Rare Electrum Players Pack ТОТС. Англія. Правий захисник. Бронз? Double walkout. Окей. Перший ТОТС в паку. Продаваємо. Хто це? Е, пані Альбер, вісімдесят вісім. Rare Electrum Players Pack знову приносить ТОТС, Англія. Опорник. Окей, це явно ТОТС. <laughs> Шиф. Продаваємий пак з двома гравцями рейтингом вісімдесят шість вище. Нагорода за Division Rivals не приносить, на жаль, ТОТС картку. Німець центральний півзахисник Тоні Крос. Сподіваюся, це буде хоча б не два вісімдесят шість. То вийдемо в пару. Едегор.